Вітаю, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про те, яким чином нам запустити економіку в Україні. І не просто запустити, тобто заради того, щоб виробляти якісь самовари, а запустити заради того, щоб перемогти. Економіка має працювати на перемогу. Економіка має бути переведена на воєнні рейки. Це аксіома, яку не потрібно доводити. Нещодавно подивився ролик Сергія Любарського, який говорив саме про це, про запуск економіки в Україні для того, щоб перемогти. Класне відео, раджу подивитись, багато чого цікавого я там почув. І хотів би акцентувати свою увагу на деяких моментах. Просто, щоб вас ознайомити з позицією Сергія Любарського. А далі я продовжу вже від себе, бо просто знати, що робити, цього замало. Нам потрібно знати, як зробити так, щоб все те, про що говоримо ми тут на каналі, все те, про що говорить Сергій Любарський, стало реальністю. Я починаю, ви підписуйтесь і готуйтесь коментувати. Щоб надіти чисту сорочку, потрібно зняти стару. Так сказав індійський гуру Шрі Шанкара. Ну і це правда. Ніхто ж не буде натягувати на стару сорочку, яка нагадує вже мотлох, нову і чисту. Я це відео записую не для того, щоб коментувати Сергія Любарського, а констатую факт, що не тільки тут в Україні ми говоримо про необхідні речі, якими має займатися сьогодні президент Зеленський і прем'єр-міністр Шмигаль разом з Верховною Радою, а про це вже говорять і в Америці. Нам потрібно запускати воєнну економіку. І, на мій погляд, Сергій Любарський дуже влучно вказав на інструменти, які можна використовувати вже сьогодні для того, щоб запустити економіку. І наголос він робить на бізнесі. Тобто вільна, свободна економіка. Держава має відпустити бізнес, зробити всі умови, щоб підприємцям було вигідно працювати на воєнно-промисловий комплекс. І це вирішується за рахунок мудрої податкової системи. Бізнес, який працює на В П К, має бути повністю звільнений від сплати податків. Держава повинна припинити тиск на бізнес, припинити будь-які намагання його контролювати. Бо бізнес взагалі-то він як черепаха, яка не живе в отруєних водойомах, тільки там, де вода чиста і придатна для життя. В Україні, на жаль, сьогодні склалися такі умови, при яких бізнес просто не може виживати. Отже, держава має співпрацювати з бізнесом. Решта ж бізнесу, яка займається виробництвом товарів широкого споживання, сплачує підвищені податки. І це, на думку Сергія Любарського, дасть можливість державі таки збирати Податки для того, щоб фінансувати державні програми і мати можливість сплачувати підприємствам В П К, тобто бізнесу, за вироблене озброєння. Ну, тут я можу поспорити з Сергієм Любарським, але ж е, треба взяти до уваги, що ми тут живемо, ми знаємо ситуацію в Україні, а Сергій Любарський знаходиться за океаном. У нас е, ситуація настільки унікальна, що ми вже сьогодні можемо запускати воєнну економіку. Кожного дня держава витрачає два мільярди гривень на закупівлі чого завгодно. Купують все, починаючи від айтішних програм і закінчуючи топових автівок для чиновників. два мільярди гривень на добу. А ми з вами знаємо, що саме стільки коштує середній завод по випуску озброєння. Тобто ми вже сьогодні можемо кожного дня будувати завод по виробництву дронів, мін, мінометів, широкого асортименту амуніції. Тобто всім необхідним, крім, ну, може, тільки високотехнологічних якихось видів озброєння, ми можемо самотужки поставляти на фронт вже сьогодні. І, звичайно, запуск економіки дає величезні плюси. Ну, по-перше, нація починає себе поважати, бо наші руки вже не клянчать гроші, а виробляють самі зброю. Тобто ми самі вже починаємо себе захищати. По-друге, з'являються сотні тисяч робочих місць, і вони починають працювати на перемогу. Кому від цього погано? Нікому, крім Путіну і його рашистській кодлі, яка намагається поневолити Україну. І я впевнений, ви зараз мене спитаєте, а в чому, власне кажучи, проблема? Хто про це не знає? Ну дійсно, всі ми знаємо про це. Але ж влада не робить цього з різних причин. По-перше, потрібно красти, а по-друге, ми знаємо, що майже в кожному кабінеті на Банкової і Грушевського сидить агент Кремля, завдання якого саботувати саме от такі корисні ідеї і пропозиції. І їм це вдається. З цим також і погоджується Сергій Любарський. Він на початку свого відео зазначив, що те, що я зараз вам скажу про ті інструменти, які можуть запустити економіку України, можливо лише за однієї умови. Якщо в Україні почнуть страчувати тих, хто під час війни займається мародерством. Неважливо, як страчувати, вішати, розстрілювати. Всі, хто під час війни займається економічними злочинами, мають бути засуджені до смертельної кари. Тільки при цих умовах можна говорити про те, що Кабмін буде займатися воєнною економікою, а депутати в Раді будуть приймати ті закони, які потрібні нам для того, щоб перемогти. А генерали будуть думати, яким чином планувати війну так, щоб якомога менше українців загинуло. І от ми підходимо до головного. Яким чином нам зробити так, щоб виконавча влада, законодавча влада, судова влада почали працювати на Україну і українців. Так от що нам потрібно зробити, щоб зняти стару сорочку? Бо ми можемо годинами один одному розповідати, як краще б воно б мало бути. Ми, власне, цим і займаємось. І я також. Ну як нам зробити так, щоб завтра Зеленський прокинувся і сказав: стояти. Я звільняю Єрмака, я звільняю Шмигаля, я змушую парламент працювати на Україну, я роблю кадрову чистку і запрошую виконавчу владу, кабінет міністрів, фахівців, патріотів, які знають і можуть вивести країну з цієї прірви. От що нам потрібно зробити, щоб це відбулося? Бо без цього всі ці заклинання, мрії, слухання ефірів розумних людей, все це не дає результатів. І я плавно переходжу до моменту, коли ми спробуємо з вами відповісти на питання, що нам робити. Для того, щоб пропозиції Сергія Любарського, чи Себастьяновича, чи Якименка і вашого покорного слуги, ну, вже нарешті стали реальністю. На мій погляд, у нас є два інструменти в руках, які ми маємо використовувати і для яких нам потрібно буде лише одне – наша воля. Воля у нас є. Ну, по-перше, ми з вами хочемо вижити. По-друге, ми розуміємо, що крім перемоги над Росією, нам більше нічого не потрібно. Бо саме перемога – це і є залог нашого виживання. То яким чином ми можемо змусити Зеленського прийняти правильне рішення? Розуміємо, що Зеленський – це колективне явище. Він не один керує державою. Тому назовемо їх правлячою верхівкою. Що от потрібно зробити нам такого, щоб правляча верхівка стала дослуховуватись думки народу? Перший інструмент – це наша з вами енергетика, яка уособлює в собі нашу громадську думку. От прямо зранку встали оці всі представники правлячої верхівки і офігели від того, що народ їх ненавидить. І ця ненависть виражається в конкретних постах Фейсбука, в телеграм-каналі, в Ютубах. Кожен українець має писати в своєму аккаунті про те, що нам потрібен воєнний кабінет, нам потрібен перехідний уряд. В уряді повинні працювати тільки ті, кому довіряє народ, фахівці і патріоти. Кожного дня ми маємо писати про це для того, щоб вони знали, що ми знаємо.
Бо вони нас тримають за лохів і вважають, що ми нічого не розуміємо. Як тільки ми це почнемо робити, одразу нас почують. Нас почує той же Сергій Любарський, який теж про те почне говорити там у себе в Америці. І нарешті вже зламається той стереотип, що от в Україні є тільки або Порошенко, або Зеленський. Якщо не вони, то тільки Янукович. І нарешті вже світ побачить, що український народ не тільки на полі бою демонструє свою мужність і любов до України, а ще й всередині він знає, як навести тут порядок. І другий інструмент, шановні, як би ви хотіли чи не хотіли, це наш з вами вибір під час виборчих перегонів. На нас чекають при будь-яких розкладах вибори. Спочатку президента, потім парламента. І отут вже ніхто нам не допоможе. Ні американці, ні європейці. Отут і проявиться рівень нашої свідомості і готовність кожного з нас змінювати Україну і своє життя. Про те, як орієнтуватися і кого обирати, ми про це з вами вже говорили. Я записував відео, яке присвятив п'яти критеріям, через яких ви маєте пропускати будь-якого кандидата, хоч у президенти, хоч до парламенту. Якщо нагадати вам, то напишіть в коментарях, я обов'язково ще раз про це з вами поговорю. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Ну, по-перше, Україна вже сьогодні може перейти на воєнну економіку. Все для цього є. Є ресурси, є активи, є можливості. І є небезпека, яка нам просто диктує свої умови. А умова одна. Для того, щоб вижити, нам потрібно перемогти. А щоб перемогти, нам потрібна своя зброя. А щоб вона була, нам потрібно запустити економіку на воєнні рейки. Всі складові для цього є. Друге, змусити правлячу верхівку робити правильні речі можемо тільки ми з вами. І нічого складного в цьому нема. Просто потрібно зрозуміти, що якщо ми будемо і далі продовжувати тихенько сидіти, мовчки спостерігати, як воно там вийде, то нас всіх переб'ють, а тих, кого не переб'ють, ті змушені будуть тікати з цієї України. З країни, яку ми зараз захищаємо, за яку проливаємо свою кров. То нам дешевше з вами сьогодні кожного ранку вставати і писати в своєму Фейсбуці оце фу, ці правлячі паразитарні верхівки, і вимагати від них запуску економіки, свободу підприємців і переводу економіки на воєнні рейки. Від цього залежить наше життя. А от коли прийде час обирати, я не знаю, коли він прийде. Може завтра він прийде, а може в двадцять п'ятому році, а може восени ми вже будемо обирати.
Так от тоді кожен буде відповідати сам за себе. І якщо він не спроможеться знайти серед тисяч оцих бажаючих потрапити у владу ті одиниці, які здатні змінити Україну, ну тоді що ж, тоді нам і сам Господь Бог не допоможе. Але ж я вірю в те, що війна нас навчила таки думати головою, що війна нас навчила бути хитрими, цинічними по відношенню до влади і сприймати Україну через призму свого життя. Якщо ти нещасливий в цій країні, то така країна тобі не потрібна. Її необхідно змінювати. Подумайте про те, що я вам сказав, вискажіть свою думку. Хай вона буде інша, ніж моя, головне не мовчіть. Давайте на цю тему говорити. Хай правляча верхівка чує нас і не спить ночами, бо від наших розмов їй завжди буде лячно. А раз лячно, значить вона буде змушена прислуховуватись до того, про що ми з вами говоримо. Це, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, допомагайте один одному. Все буде добре, ми обов'язково переможемо, світ нас не кидає. Не звертайте увагу на оці вброси про те, що хтось про нас забув. Ні, ми переможемо. Я про єдине. Ззовні ми переможемо, а нам потрібно ще обов'язково перемогти тут всередині. І це наше з вами завдання. І в першу чергу завдання моїх підписників. Я вам дуже вдячний за вашу активність. Будьте здорові, до нових зустрічей!